Протести в Польщі. Найсмачніше радіо України.
Похолодало, роботи в полі закінчилися, і польські фермери вийшли на наш кордон протестувати проти нашої їжі, яка їм дуже дошкуляє. Хоча, звісно, це в більшості своїй не фермери. Де-інде, це орендовані фермерські трактори і авто. І чомусь вони не протестують проти вантажних потоків з Білорусі. І через неї, звісно, що із лаптя Канди, яка везе вкрадений на окупованих територіях України врожай. Навіть на другий погляд, про перший взагалі мовчимо, здається, що всі ці протести кимось оплачені. І це явно не Європа, а тим більше не США. Тому вважаємо, доки не отримаємо доказів, що оплачено воно нашими ворогами, як частина війни проти нас. Нашим фермерам слід шукати інші шляхи транспортування продуктів. І не дослухатися до порад, що краще ними насичувати внутрішній ринок. Ринку нема через державну політику, яка витискає економіку за межі країни, і через те, що люди втікають з України, хто від мобілізації, хто від отих орків, їхніх ракет і мопедів.